друге червня дві тисячі двадцять четвертого року, прогулянка в Яковинине. Ось ця западина, де був овечник. Садив тут горіхи, зараз подивимось. Горіхи зійшли добре. Даже навіть не буду рахувати. Ось о, горішки скрізь є. Так що, слава Богу, поприймались, колись будуть. Ось ці вже гарно поприймалися. Вже корінь пустили ловкий. Єсть. Результатами я задоволений. Ось, куди не в траві вони вже вирізняються добре. Вон вище є. Один-два горішки бачу. Ось. Слава Богу. Все одно хтось проїхав ось два сліда квадроциклом чи чим. Хай би дерева росли, ну. Ось є горіхи. Ось. Густо, хорошо, гарно. Ось так. Зараз піднімусь туди на гору, подивлюсь. О.